24 грудня відзначається День працівника архівної справи, а також Теофіпольському трудовому архіву виповнюється 20 років. З цього приводу журналісти «Часу громади» вирішили поспілкуватися з працівниками цього закладу.
Хочу розказати пару слів про наш трудовий архів, який був створений 23 грудня 2003 року. В цьому році нам виповнюється 20 років. За 20 років нашої діяльності в нашому архіві зібрано понад 170 фондів ліквідованих установ, господарств, колгоспів, які діяли в свій час на території нашого Теофіпольського району. В цьому архіві зберігається понад 15 тисяч документів. Ми кожного дня проводимо роботу зі збереження цих документів. Кожного дня ми проводимо прийом громадян, які звертаються до нас за допомогою, щоб підтвердити свій стаж роботи в якійсь організації, в колгоспі, який ліквідований, знайти відомості про свою заробітну плату, знайти відомості, коли вони були прийняті, чи звільнені, чи переведені з одної установи в другу установу. Якісь такі відомості, які в них не записано в трудовій книжці, хтось втратив трудову книжку. Багато людей звертається, які йдуть на пенсію, щоб підтвердити свій страховий стаж, трудовий стаж, щоб оформити вчасно вихід на пенсію. Хочу подякувати нашій владі в особі голови Тененова Михайла Михайловича, заступників за те, що цього року нам надане нове приміщення, комфортне, світле, з ремонтом, стелажами, де ми можемо зберігати документи в цілості, в сухості, при нормальній температурі і в комфортних умовах.
Людмила Сірацька, Антон Яремко, «Час громади».